Цього разу у нас дуже, дуже, дуже цікава публікація Радіо Свобода. Журналісти цього відомого і знаменитого радіо поцікавилися тим, чи достатньо світ допомагає Україні. Ну, таке питання турбує українців вже впродовж року, а може навіть останніх двадцяти п'яти років. Тому і причому українці сподіваються на те, що світ нам повинен допомагати більше. Натомість світ переконаний, що ми повинні якось давати собі раду самі. Цього разу таке питання поставили до експертів журналісти Радіо Свобода. Знову ми бачимо подібну ситуацію, що коли українські експерти переконані, що світ повинен дати Україні більше допомоги, більше грошей, більше техніки, повинен дати військову зброю. Основні претензії українськими експертами формулюються до президента Сполучених Штатів, взагалі до американської адміністрації, яка, на, на, на думку українських експертів, повинна давати більше допомоги, більше е, сприяти посиленню української армії. Натомість бачимо зворотню ситуацію з американцями, американськими експертами, які вважають, що Україні для того, щоб отримувати можливі, мати можливість отримати більше американської допомоги і розраховувати на неї, необхідно зробити те, ну, про що і в Україні також багато говорять, а саме реформи. Треба побороти корупцію, треба вибудувати нормальну систему управління збройними силами, щоб, і щоб техніка, яку, можливо, нададуть американці, не потрапила до рук, скажімо так, росіян. Разом з тим, американські експерти, яких опитало Радіо Свобода, відзначають, що впродовж останніх півроку Україна досягла значного прогресу в розбудові збройних сил. Разом з тим, скажімо так, в сенсі економічних реформ чи реформ по боротьбі з корупцією успіхів поки що немає, на жаль. Експерти також досить критично оцінили заяву президента України Петра Порошенка стосовно того, що країна готова до повномасштабної війни. Вони відзначають, що країна до такої, жодна країна світу до такої війни не може бути готова. Що до такої, до війни повинна готуватися в першу чергу армія. І, на їхню думку, українська армія, на жаль, до такої повномасштабної війни ще не готова. Потрібно багато над цим працювати, щоб покращити цю ситуацію. Але основний меседж, який доносять американські, скажімо, спеціалісти, опитані радіо, журналістами Радіо Свобода, це те, що українцям потрібно більше ворушитися з реформами, потрібно побороти корупцію, потрібно захистити право власності, потрібно дати можливість людям більше, більше працювати, більше заробляти. І якщо це буде зроблено, то світ буде інвестувати, і буде реформа, і буде, верніше, надавати е, гроші, будуть, прийдуть капітали, і буде тоді пришвидшений економічний розвиток. Але шлях до цього, до цього розвитку, до цих капіталів і до можливості отримати більшу допомогу від Заходу лежить в першу чергу серед самих українців. Ну, якщо так би мовити, можна сказати, не серед пересічних українських громадян, а все-таки серед еліти, серед уряду які і президента, які повинні започаткувати і провести реформи, які дадуть можливість Україні нормально розвиватися.
Я повністю погоджуюся. Я думаю, що все одно українець має відповідати за себе в першу чергу, відповідно, очікувати чогось від американців, прибульців, будь-яких інших іноземців не варто. Потрібно розраховувати в першу чергу на себе і щось робити.
Це, звичайно, так, але тут можна додати І таке, що ми надто багато, часто ми дуже багато нарікаємо, а мені доводилося знайомитися з думкою такого колишнього радянського дисидента Володимира Буковського, який каже, що Захід зараз дуже багато реагує і допомагає, і реакція Заходу на ту ситуацію, яка в Україні, як в конфлікті з Росією, ну, чи будемо говорити там фактично воєнної, воєнної агресії, з якою стикнулася Україна, він діє досить рішучо і, до, і е, скажімо так, не характерно для себе. Тому Буковський приводить на приклад ситуацію тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, і коли російські, радянські війська були введені в Угорщину і було придушено повстання в Будапешті. Тоді Захід взагалі промовчав і нічого не сказав. Чи навіть ситуація тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли була, скажімо, демократична революція в Чехії і радянська військова окупація Чехословаччини. Захід промовчав і фактично нічого не зміг протиставити радянській агресії. А зараз Захід все-таки реагує. І реагує, звичайно, можливо, не так, як би нам хотілося українцям, які би сподівалися на те, що ну, буквально там американці нададуть пряму військову допомогу. Але разом з тим розвиває, Захід реагує досить активно. І свідченням такої активності Заходу може стати економічна ситуація в Російській Федерації.